Вибори в Італії змушують нервувати не лише політиків, але й інвесторів. І з кожним новим опитуванням виборців трейдери масово скидають активи. А поки одні їх позбавляються, інші скуповують, покладаючись на Європейський центробанк і те, що він не залишить у біді одного з провідних членів валютного союзу. І ті, і інші сходяться в одному. Політика тут ні до чого, але якщо після виборів в парламенті не буде згоди, Італії не подолати кризу. Третя економіка єврозони по вуха в боргах. Після того, як уряд очолив Маріо Монті, дохідність суверенних облігацій країни стрімко впала, і Італія уникнула грецького сценарію. Економіка країни скорочується вже шість кварталів поспіль. Минулого року В В П втратив дві цілих дві десяті відсотка. Італійський бізнес скаржиться, в межах країни грошей немає, а з-за кордону вони не надходять. Інвестори вказують на основні перешкоди – податки і несприятливе юридичне середовище. За період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі одинадцятий роки обсяг чистих інвестицій становив двадцять три мільярди євро. Це близько одного відсотка В В П країни.